ЗАСНУТИ ХОЧУ, та не можу. В політ зібрались всі думки, шукаю вихід, не знаходжу. Та йдіть вже геть, мої роки. Бо скільки ще отак терпіти, чекати суду із небес, дивитись, як вмирають діти, мабуть, пора, прийшов вже час. Не хочу пенсії, статку, грошей, не хочу спати, їсти теж, бо дні пройшли, були й хороші, а зараз смуток, біль без меж. Людей вбивають для розваги, людське буття не варте ніц. Життя і смерть кладуть на ваги, як страшно, коли гине світ. Шукаю вихід, не знаходжу. Немає світла, всюди тьма. Колись гадала, що все зможу. Шукала правди, та катма. Усюди злоба, злість, ненависть, брехня, свавілля, дикий страх. Гріхи, якими люди грались, це не життя, суцільний жах. Засну, мабуть, то хай присниться веселка, що з небес біжить, і хай засяє всім зірниця, як Бог дає, знай, треба жить.